Ну, от буряк, морковка, картошка вже убрана.
Володимир Діденко прибирає город і лагодить будинок. Вікно, каже, винесло двадцять четвертого лютого, побило й дах.
Ну, це последствия, то що криша, то.
Так у всіх же комната.
Ну, я так везде, во всіх комнатах.
Володимир живе за п'ять кілометрів від російського кордону у щойно звільненому селищі Козача Лопань. Каже, доглядає за мамою та ще однією літньою жінкою. Евакуюватися на зиму не планують.
Якщо тільки дадуть газ, взагалі буде прекрасно. Хоча б газ, щоб дали, щоб отоплення було. Тому що виїжджати у мене от мамка вісімдесят сім років, вона каже, я нікуди не поїду.
Дружина Володимира Ірина збирає речі, хоче виїхати до куми у Харків на тиждень.
Вже психічно не видержуємо таку обстановку. Ну, временно, да, но ми вернемося.
У селищі немає світла, газу і зв'язку. Дергачівська громада почала евакуацію зі звільнених територій, говорить її голова В'ячеслав Задоренко. З його слів, за перші три дні після деокупації з Козачої Лопані вивезли близько двохсот людей, але більшість, каже, виїжджати не хоче.
Кажуть, що вони вже страшні, самі страшні часи вони вже пережили. Я готую людей до гіршого сценарію, да, бо сьогодні ми бачимо, що критична інфраструктура наша дуже знищена. Слатіно, Прудянка, Проходи, Токарівка, перебиті газогони, електропідстанції знищені. Робота в цьому напрямку зараз ведеться. Наскільки вдасться швидко відновити, нас залежить ще від того, як піротехніки розмінують територію.
Пріоритетне питання – дати людям газ, щоб могли обігріти будинки та готувати, говорить Задоренко. Потім відновлюватимуть світло. Коли це можна буде зробити, голова прогнозувати відмовляється. Каже, все залежатиме ще й від того, як швидко вдасться виявити пошкодження мереж.
Ми завозимо зараз генератори, будемо завозити буржуйки. Якщо буде відновлено, це буде джекпот.
За інформацією речника Дергачівської міськради Олександра Куліка, нині у Козачій Лопані залишається понад тисячу триста жителів, чверть від колишньої чисельності. Валерія Гацко, Дмитро Грабінник, Суспільне новини, Харків.